Всім привіт! Дуже рада вас бачити на цьому дизайн-каналі. Сьогодні буде досить цікавий та незвичний для мого каналу ролик. Я вам розповім не тільки, як зробити дизайн банера, але й покажу, як зробити просту, але при цьому ефектну анімацію. Але перед цим мене звати Нюта, підпишись на цей канал, на мій другий live-канал, telegram-канал з матеріалами, також Instagram. І якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в телеграм. А тепер до відео. Перш за все, переходимо до фігми та малюємо фрейм. Розмір фрейму 1080 на 1920. Після цього я в гуглі пишу бургер PNG та знаходжу на сервісі Freepik нашу фотографію бургеру. Завантажую її та закидую у фігму. Наступний крок – це перефарбувати наш фрейм в темно-коричневий колір, між темно-сірим та темно-коричневим. Далі я хочу зробити таку невеличку тумбу, <laughs> просто підставку під наш бургер. Та потім хочу продублювати наш бургер з цією тумбою, щоб бургерів було три: зліва та справа. Але насправді я не дуже впевнена в тому, чи подобається мені ця ідея. Я дам собі час на роздуми, та якщо захочу переробити, покажу вам ще другу версію. Наступний наш крок – це зробити текст. Та пишу текст «Жаркі бургери». Далі ми перефарбовуємо текст на такий помаранчевий та додаємо додатковий текст, що таких сочних бургерів більше ніде немає. Додаємо таку підложку, для цього малюємо прямокутник, закруглюємо кути та робимо його світло-сірого кольору. Дуже важливий момент. Заголовок у нас таким цікавим шрифтом, друк текст кур, а додатковий маленький текст вже шрифтом Monroe. Це робиться для того, щоб додатковий текст був читабельним. Якщо ви будете робити маленький текст, наприклад, якимось декоративним шрифтом або шрифтом засічками, то все буде виглядати дуже погано. Далі ми з вами додаємо такий трикутничок біля плашки і додаємо градієнт на тексті. Залишилося діло за додатковими елементами, тому я в гуглі шукаю іскри та закидую у фігму, змінюю режим наложення, та в нас з'являються такі цікаві іскри. Додаю ще додаткові іскри зверху та переходжу до диму. У мене така задумка, ніби, знаєте, коли ви робите щось на мангалі, такий запах, такий дим. Ось я хочу передати цю атмосферу, тому я завантажую цей дим і розташовую його і зверху, і знизу. В цілому в нас перший варіант банеру готовий, і я хочу зробити ще другу версію. Для цього я дублюю фрейм, прибираю додаткові бургери, прибираю ці тумби, вони все ж таки мені не подобаються, і я хочу продублювати ще раз наш бургер та змінити трошки його розташування. Для цього натискаємо на праву кнопку миші Та натискаємо на Flip Vertical. Після цього нам потрібно змінити непрозорість нашого бургера та додати Layer Blur. Тобто таким чином ми зробимо такий дзеркальний ефект. Наступний крок: ми просто збільшуємо фотографію і можемо переходити до анімації. Перш за все, хочу підготуватися трошки до анімації. Тож ми з вами малюємо коло, робимо його помаранчевого кольору та натискаємо на Layer Blur для того, щоб в нас було це сяйво, і ми розташовуємо його зверху над нашим текстом. Далі змінюємо режим наложення на Overlay. Далі я знову дублюю це коло за допомогою Ctrl-C, Ctrl-V або Command-C, Command-V, якщо у вас MacBook, та змінюємо режим наложення на Screen або екран. Після цього я забираю з нашого фрейму цей додатковий круг і буду експортувати ті елементи, які мені потрібні для анімації. А наразі це наш банер, другий варіант, а також просто окремо наше сяйво. Далі я відкриваю програму, яка називається Premiere, Adobe Premiere, і там ми будемо робити анімацію. Що стосується ідеї цієї анімації, я хочу, щоб в мене був банер, в якому постійно рухались іскри, і при цьому було сяйво, яке зникало, потім з'являлося, з'являлося, потім знову зникало. Тобто досить проста анімація, але ефектна. Буде виглядати гарно. Переходимо до прем'єру та створюємо файл. Коли ми файл створили, ми закидуємо всі елементи, які ми вже експортували з фігми, тобто наш банер та наше сяйво. Наше сяйво ми ставимо вище банеру та змінюємо його розташування. Я хочу, щоб наше сяйво розташовувалося зверху, там, де текст. Коли я все змінила за параметрами, мені потрібно налаштувати цю анімацію. Дивіться, як це працює. Нам потрібно показати, як це сяйво буде себе вести на кожному етапі нашого банеру. Спочатку його нібито нема, 0% прозорості. Після цього, десь на середині, ми ставимо десь 80% прозорості, тобто воно ніби з'явилося. І наступний крок, воно знову зникло. Тобто зникло, з'явилося, зникло. Ми це показуємо за допомогою непрозорості нашого сяйва на кожному етапі нашого відео. Тож давайте це налаштуємо. Ми змінюємо режим наложення на екран у нашого сяйва, змінили розташування, щоб воно було зверху, і після цього я проставляю відсотки непрозорості, тобто 0%, потім 80%, потім знову 0%. І в нас буде ось така анімація, тобто з'явилося, зникло, з'явилося, зникло. Також я заходжу в Google Та шукаю футаж, вже готовий з іскрами, та завантажую його через якийсь звичайний сервіс, щоб просто скачати відео з Ютубу. Неважливо, який він буде. Далі закидуємо це відео знову в нашу програму, в наш прем'єр, і також змінюємо режим наложення на екран. І в нас виходить ось така цікава анімація. Ось такий результат в нас вийшов. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підтримай, будь ласка, цей контент, бо треба дійсно заморочуватись, щось видумувати, придумувати цікаві рубрики, і коли я не бачу зворотнього зв'язку, то цієї мотивації щось цікаве робити набагато менше. Будь ласка, підтримуй лайком, коментарем, підпискою на цей канал, на live-канал, на telegram-канал, Instagram. І якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, де я розповім, як працювати з різними програмами, як продавати свої послуги, як робити класний дизайн, то пиши мені в Телеграм. До зустрічі в наступному ролику. Пока-пока!